Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Влада штучно затягувала процес деолігархізації в інтересах окремих людей, тому Україна втратила дорогоцінну можливість через політичні маніпуляції. Цікаве твердження, чи не так? І, можливо, у нього й можна було б повірити, якби таку гучну скандальну думку озвучив будь-хто інший, але точно не екс-спікер Ради Дмитро Разумков. Блиснути популізмом цей політик вирішив, коментуючи рекомендації Венеціанської комісії, відкласти антиолігархічний закон до кінця війни. Як відомо, Європейська комісія за демократію через право Венеціанська комісія рекомендувала Україні відкласти імплементацію закону про олігархів через війну, повідомив міністр юстиції Денис Малюська з Венеції після засідання комісії в своєму Фейсбук. Бо війна істотно змінює баланс сил в Україні, істотно зменшує вплив олігархів, і це як руйнування їхніх підприємств, так і функціонування органів державної влади під час війни, сказав він у відеоролику. Тому належним чином оцінити вплив закону про олігархів на політичну систему, правову систему вкрай складно. Саме в сторону міністра юстиції Дениса Малюськи прозвучав такий випад. Разумков заявив, що ще восени дві тисячі двадцять першого року він наголошував на завчасному відправленні проєкту антиолігархічного закону на розгляд Венеційки, проте міністр юстиції Малюська почав публічно критикувати його, а потім із цим формальним приводом була організована відставка Разумкова з посади. На вчорашньому засіданні Венеційка чітко зазначила, редакція закону, що проштовхувалася українською владою, має індивідуальний підхід до деолігархізації, а не системний, бо ер ен бе о, яке має визначати список олігархів на сто відсотків підпорядкований президенту, і тільки імплементує його рішення, бо для деолігархізації потрібне антимонопольне, антитрастове, антикорупційне законодавство, також необхідний нормальний, цивілізований, виважений та зрозумілий підхід. На жаль, всього цього немає, і Україна знову в умовах повномасштабної війни повернулася тут майже на два роки назад. Хто понесе відповідальність, зазначив він. Дуже цікаве твердження. Ліна Костенко не раз заявляла, що українці нація з довгою історією, однак короткою пам'яттю, а щоб такі політики, як Разумков, не підтверджували цю тезу, варто дещо таки нагадати. Не так давно, як в жовтні дві тисячі двадцять першого, тоді ще спікер ВР пообіцяв, що не збирається підписувати ухвалений антиолігархічний закон. Як аргумент він опирався на те, що зробить це тільки після того, як він надійде в коректному вигляді. Тоді законопроєкт про запобігання загрозам національній безпеці, пов'язаний із надмірним впливом осіб, які мають значну економічну або політичну вагу в суспільному житті олігархів, ухвалювався під протест опозиційних фракцій та блокування трибуни. Дмитро Разумков у цей час перебував на самоізоляції через повторне захворювання на ковід. Фракція «Слуги народу» добилася включення законопроєкту в порядок денний всупереч позиції Разумкова та його розгляду за скороченою процедурою, щоб не заслуховувати кожну з понад тисячі поправок. При цьому під час голосування за спецпроцедурою одночасно врахували три правки, які суперечать одна одній. Своєю чергою представник президента в Конституційному суді Федір Веніславський наголосив, взаємовиключні правки не були проголосовані, тож спікер повинен завізувати закон і передати його на підпис президентові. А колізія, про яку говорив Дмитро Разумков, спричинена неточностями у стенограмі, які перший віцеспікер Руслан Стефанчук виправив наступного дня, зачитавши зміни до стенограми попереднього засідання.
Однак Разумкову було на це по цимбалах. Тепла ванна на каналах олігарха Ахметова, де ледве не кожного дня світився політик, була йому важливішою. До речі, сьогодні нардеп на каналі Еспресо висуває конспірологічні теорії про те, що нібито влада знала, що забере доплати військових ще в листопаді минулого року. Саме цю лінію зараз гне сивочолий і його команда. Вже давно всім очевидно, що Дмитру Олександровичу байдуже, де торгувати власною фізіономією та якому олігарху служити. Ще вчора Ахметову, а сьогодні Разумкова називають молодим Петром Олексійовичем за спільні політичні акценти з Порошенком. Може, десь скоро і Коломойський на горизонті вималюються. Все це дуже сумно і трагічно, як для політика, що планує побудувати власну кар'єру. На жаль, своєму прізвищу Разумков не відповідає, розум та мудрість у вчинках розгледіти непросто, та ще й на злодії, як відомо, горить шапка. Тому хоч би не кричав про деолігархізацію, не збирав собі лаври переможця там, де немає жодних заслуг. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Здоров'я.